Прифайного, світлого і чудового дня середи. Слухайте, так прикольно, з того боку я нарахував лебедів десь вісімнадцять. Тут качки поплили, не знаю, чи вам видно. Природа. А ви кажете, це Закарпаття, тут всюди гарно. Хтось там написав у коментарях, що о, Мукачево, це вже не гори. Послухайте, тут в кожному закутку, якщо не ліс, то озеро, якщо не озеро, то річка, якщо не річка, то ще якесь болотце. Ну це Закарпаття. Тут всюди файно. Сьогодні середа, значить, навчає нас хтось із великих або святих. Ну і очевидно, і великий, і святий сьогодні Іван Золотоустий. Неймовірна людина, неймовірний Божий чоловік. І він каже, що зверніть увагу на Новий Завіт. Там неодноразово показано, як церкви, котрі маються більш краще матеріально, допомагають спільнотам, церквам, які маються погано. Ну і він там, за, за приклад, наводить, як там римські церкви і е, церкви там із Солуня, з Ефеса допомагали церкві у Єрусалимі. Коли вони реально виживали майже, вмирали з голоду, то, то ці багатші, або, скажімо так, заможніші включалися і допомагали отим біднішим, тим, які простіше жили. І таким чином закликає нас Золотоустий, що коли ти маєшся трошки краще, то поглянь довкола. Поглянь, чи не є випадково біля тебе якісь люди, які потребують тебе, які потребують твоєї підтримки. Бо, і це нас навчає також і катехизм католицької церкви, що усе, що ти маєш, не є тільки для тебе. Воно є для усіх дітей Божих, для всіх, для всіх людей, і тих, які люблять Бога, і які не люблять, тих, які навернені, і тих, які не навернені, які знають, що Бог їх любить, і тих, які не знають. Але так як батьки дивляться на своїх дітей, то найбільше тішаться тоді, коли діти мають порозуміння, і коли діти якби один за всіх і всі за одного. Вміють підтримати один одного, вміють поділитися, вміють надихнути один одного, підсобити, ні? Плече підставити, особливо тоді, коли є дитина, яка потребує. Також можемо це швиденько перенести і в інший вимір, не лише у плані матеріальному, не лише у плані грошей чи фінансової підтримки, їжі, одягу, але також у плані взагалі побути, у плані взагалі вислухати, в плані взагалі, якщо ти багатший у тому, що ти маєш час, то поділитися цим часом.
Це також те, що я, я вчора згадував про підтримку, тепер при нашому переїзді до Мукачева, то я такий вдячний багатьом друзям, які просто подзвонили, які написали, які запиталися, як там ти. І слухайте, от сам, сам факт, що за тебе переживають, це вже щось. От чому так часто ми наголошуємо, що ділися. Якщо ти маєш часу для, для того, аби військовому, ну, подякувати, то просто подякуй. Як нас заохочували на одному курсі такої духовної і, пси-, і психологічної підтримки, що от коли побачите військового, неважливо, чи він воює ще, чи вже він ем, відвоював, він вже ветеран, підійдіть, просто скажіть, дякую вам за службу, за служіння. Тобто от зараз це буде твій ресурс, який ти маєш. Зараз це буде твоє багатство, яким ти зможеш поділитися. Хто не може поділитися дякую, одним словом? Хто не може поділитися, просто прикласти руку до грудей і, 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 і зробити такий жест, навіть я бачив, ну, ну, поділитися. І це вже буде підтримка. І це вже багатьом покаже, що, слухайте, те, що ви втратили свій час, здоров'я, зусилля заради мене, я вас, я вас благословляю, я вам дякую. Тому перевірте, подивіться, брати і сестри, яким ресурсом ти сьогодні багатий. Що в тебе сьогодні є трошки більше, ніж ти потребуєш, і ти можеш цим поділитися із кимось слабшим. Чи то спільнотою слабшою, чи то з людиною слабшою, з сім'єю слабшою, з кимось, хто, хто має потребу. І тоді, наголошує Золотоустий, ми стаємо нормальними дітьми Божими, бо так діє Бог. Сам, будучи перебагатим, себе так роздає, що залишається ні з чим. Хіба потім, коли це до нього повертається через прославу його, через поклоніння, то він стає найбагатшим. Так що, коли ми роздаємо, коли ми ділимося, то ми уподібнюємося до Бога. Також пригадую, що маємо збірку цими днями для реторт-пакетів на голубці, гречку, бограчі, бульйон і на всякі смаколики для наших військових. Щиро вам дякую. Вчора ми з нашого запиту на сто тисяч заповнили вже майже тридцять тисяч, майже тридцять відсотків вже є. Ще один-два дні, і я думаю, що ми, ми цю збірку успішно закриваємо. Також отець Михайло сказав, що хто з вас задонатить найбільше, то він такий має тубус від військових, то ми на ньому напишемо «Майтеся файно» і ще якісь благословіння, і вишлемо вам додому на адресу. Це таке заохочення від нього. І також велика від нього подяка. Я сам буквально, не знаю, трошки жирний. Ми перше свиню цілу розбирали, йому, йому подарували на ці бограчі і на гречку. То я аж згадав, як це свиню розбирати бігом-бігом, бо жарко, і треба швиденько з цим впоратися. І ми професійно вдвоє впоралися, і свиня вже у морозилці чекає своєї черги. Так що дякую за найменші донати, дякую за всі ваші благословіння. Хто хоче приєднатися, то посилання на картки є внизу в описі під відео. Ділімося нашим багатством, тим, яким маємо сьогодні, і будемо схожими на Бога. Майтеся файно. Мир вам!